Всім привіт! Сполучені Штати планують рано чи пізно надати Україні авіацію. Про це повідомляє видання. Видання з посиланням на свої джерела повідомляє, що чиновники з Вашингтона підтвердили намір надати Києву більш досконалу авіацію в міру затягування військового конфлікту. Вони також мають намір дозволити передачу мінус 16 з інших країн.
Пише, що питання про надання Києву винищувачів буде піднято на черговій зустрічі глав Міністерства оборони країн НАТО в Брюсселі 14 лютого.
Джерела також відзначили, що придбання винищувачів більш довгострокова мета для України, в даний момент вона більше потребує боєприпасів. Чиновники також розповіли, що представники західних країн в ході зустрічі в Брюсселі мають намір анонсувати додаткові поставки засобів протиповітряної оборони і боєприпасів на допомогу Києву. Агентство нагадує, що Росія неодноразово направляла ноту протесту країнам НАТО через постачання озброєнь Україні. Глава Міністерства закордонних справ РФ Сергій Лавров заявляв, що будь-які вантажі, що містять озброєння для армії України, стануть законною метою для Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!